Ми послідовно відстоюємо ідею, що народ повинен приймати участь у формуванні політики. Рішення суду. Зверніть увагу, шановні журналісти. Рішення суду говорить перше про відміну тридцятої статті закону про всеукраїнський референдум. Про заборону Центральній виборчій комісії використовувати тридцяту статтю закону про всеукраїнський референдум. Це взагалі нонсенс і такого в практиці немає. Подивіться, людям сьогодні дозволили проводити збори. А для того, щоб відповідно до закону все проводилося, повинні бути тут представники Центральної виборчої комісії. На жаль, але я ще раз кажу, суд заборонив використовувати тридцяту статтю закону про вибори. А ми сьогодні будемо проводити збори. І мета цих зборів ще і ще раз показати, що влада не є демократичною. Влада сьогодні абсолютно не слухає народ України. Влада узурпована. І в цій частині, з точки зору узурпації влади, об'єдналися олігархи від влади і від опозиції. І вони разом сьогодні страшне роблять, бо вони створюють передумови, що взагалі Конституція не буде діяти у нас, бо положення і статті Конституції, де народ України має право проводити референдум з власної ініціативи, не буде діяти. А з іншої сторони, з іншої сторони, референдум буде можливий тільки тоді, коли влада бажає. І таким чином, таким чином олігархи з опозиції створили передумови для того, щоб узурпована влада взагалі, так кажемо, порушуючи і Конституцію, і закони, чинила свавілля в Україні.
Скажіть, будь ласка, які основні питання ну, е, будуть обговорюватися на сьогоднішньому зібранні, окрім проведення всеукраїнського референдуму? І яким чином, можливо, будете підписи збирати, ці підписи можливо подавати в парламент, тобто як, як далі? Е...
Шановні колеги-журналісти, я хочу вас проінформувати ще про одну річ, і дуже цікава річ. Ми подали заяву до Центральної виборчої комісії, де написали, що ми, троє громадян України, ініціюємо збори з приводу вибору вектору зовнішньої економічної інтеграції. Тобто нам вже скоро заборонять і повітрям дихати. Бо ми записали вибор вектору зовнішньої економічної інтеграції. Я сьогодні буду інформувати учасників зборів, що економічних різних структур у світі багато, від вісімдесяти до ста. І таким чином вправі б народ України визначитися, а що ж краще? А чи сказали народу України, що є і інші, я буду називати ці такому структури, і е, було б такому корисне е, е, провести дискусію у суспільстві відносно того, а який економічний союз краще для народу України в цій ситуації. На жаль, і на це ніхто не звертає увагу. Я просто дивуюсь, як суд міг прийняти рішення відносно заборони дії тридцятої статті, коли там написано в заяві, що ми збираємося обговорити взагалі вектори зовнішньої економічної інтеграції.
А не написали конкретно.
А що з
А люди тут, я буду називати всі ці такому об'єднання, які сьогодні відомі, такому, і які використовуються у світі, а люди будуть тоді визначати, за що будемо голосувати.
а що з ініціативною групою? Її не зареєстрували, але вона веде якусь роботу?
А, я відкрию трохи, так кажемо, ну, деякі моменти, секрети. Сьогодні буде прийнято, ми запропонуємо прийняти політичну резолюцію відносно того, щоб дати оцінку і судам, і Центральній виборчій комісії їхній діяльності. І запропонуємо через цю політичну резолюцію сьогодні вже проводити ці зібрання в областях, в областях відносно того, щоб утворювати ініціативні групи з е, проведення референдуму. А потім ми приступимо до збору підписів і будемо проводити народний референдум.
Скажіть, будь ласка, коли ви
І ми гарантуємо, що до е, листопада місяця, до Вільнюського саміту ми три мільйони зберемо.
Тобто будете робити це без е, згоди Центральної виборчої комісії, навіть якщо вони самі не зареєструють.
А що народу України треба просити згоду у зрадників і у злочинців? Ну такого не може бути. Народ України за Конституцією має право проводити референдум, і для цього він буде збирати підписи.
Петр Николаевич, а вот Николай Катеринчук заявил открыто перед журналистами на телекамеры, что он, они воспользовались моментом тем, что суды контролируются партией регионов и, соответственно, подали иск. Вот по этому поводу будут какие-то, может, запрос в Генпрокуратуру?
Я думаю, что здесь он сам ответил на вопрос, что он политическая шестерка. Он сам об этом сказал. И всем журналистам теперь понятно, кто собой что представляет. А его лживое, циничное заявление на бигбордах здесь, в городе Киеве, что влада должна принадлежать киев- киевлянам, это действительно цинизм, который характерен для всех этих политических партий, обслуживающих интересы олигархов. То есть он заявил, что мы обслуживаем интересы олигархов и не считаемся с тем, что есть Конституция и законы Украины.
Віктор Миколайович, якщо уточню, то ви не знаєте про присутність когось із Ц В К навіть як фізичної особи, як, як минулого разу.
Ви знаєте, мене вже це не цікаве. Виходячи з того, що е, узурпована влада дає вказівки одній і другій структурі. Я маю на увазі судову гілку влади і Центральну виборчу комісію.